Херсон, ви цей весь цей тиждень голосували е, за перейменування вулиць, наступних двадцяти вулиць. Це не означає, що у нас не буде більше перейменувань, це не означає, що ваші забага... бажання не будуть виконані. Будуть враховані всі бажання, гарні назви. сто двадцять четвертої бригади Т Р О, вона буде обов'язково, або ми назвемо це якийсь сквер, або все ж таки буде вулиця. Але станом на сьогодні, із тих, що були запропоновані, була сьогодні комісія, ми голосували комісією по перейменуванню вулиць. І те, що можу я вам сказати, що наш проспект Ушакова тепер буде проспект Незалежності. Да, не, не Говардівська, але проспект Незалежності теж гарна назва. Ідеш, виходиш з Ж Д вокзалу, йдеш по проспекту Незалежності, повз площі Свободи на площу. Тепер наша набережна буде називатися набережною е, Нескореного Херсону, наскільки я правильно вірно пам'ятаю. Далі, у нас тепер будуть вулиці Валі Кріцак. У нас тепер Валя Кріцак, хто не знає, це наша волонтерка, котра померла від тяжкої хвороби, ну, але вона була дуже завзята, її всі знають і знали по всьому світу, і до сих пір пам'ятаємо. Е, у нас буде вулиці на ім'я хлопців, котрі загинули під Іловайськом. Руслан Старчеус, Влад Ковальов, Рома Набєгов. У нас будуть вулиці цих хлопців. Це не означає, що ми забули когось іншого. Але якщо ви сидите і думаєте, що хтось читає ваші думки, невірно, ваші думки не читаються. Тому, коли буде наступне голосування за наступні вулиці, пропонуйте. Або ви одразу можете пропонувати вже зараз назви, можливо, ми щось забули, щоб ми могли їх врахувати потім при перейменуванні наступних вулиць. А поки у нас є невелика перемога, тепер ми чекаємо, ну це перемога насправді, що в нашому Херсоні нарешті вулиці будуть названі не іменами імперськими, а іменами тих, хто дійсно воював, відвоював, хто дійсно Херсон, кого буде пам'ятати завжди і надовго. І тепер чекаємо, поки наш Роман Мрочко підпише документ. Я думаю, що це буде швидко. І тоді у нас буде, а Джона Говарда у нас вулиця буде, її перейменована на це ім'я, вулицю Некрасова. Так що Джона Говарда вулиця у нас теж буде. І сквер Джона Говарда, там, де у нас е, ті годинник стоїть, е, да, як він називається? Забула, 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 забула. Як цей годинник називається?
Сонячний.
Сонячний, во! Вот, він теж буде. Слава Україні!